У мене від його погляду просто метелики в животі пурхали, і мені було байдуже, що він одружений, тим більше, що обручки він не знімав. На таких чоловіків кажуть, що вони просто не можуть жити з однією жінкою, не можуть любити одну і ту ж жінку, але мені було на все це байдуже. Я мріяла хоч один разочок опинитися поруч з ним за столиком в кафе, щоб він тримав мене за руку і шепотів, яка я гарна. Я працювала за барною стійкою і мала багато часу, аби обдивитися зал, слідкувати, як він мружить очі, вгадувати, якого кольору волосся буде в наступної панянки. До мене залицялися хлопці мого віку, але мені хотілося саме такого чоловіка, щоб була напруга і пристрасть, надрив і дзвін почуттів, щоб кожен раз був як останній, щоб довго дивилася вдалечінь і потягувала напій. Хотілося, аби подруги питали, що ж то у мене за такий погляд, наче я помудрішала на очах, наче пізнала все, що може дати кохання, і тепер вони мають слухати мене, мов Будду стосунків. Щоб тільки про мене говорили: он, яка я нещасна, люблю чоловіка, який ніколи не буде моїм. І нащо він тобі здався? Від нього ніякого толку, казатимуть вони. Що ви в цьому розумієте, казатиму я з посмішкою Мони Лізи. І в один день мені пощастило, і Ігор звернув на мене увагу. Я була просто найщасливіша дівчина в світі. 4 роки мого життя пройшли в цій солодкій невідомості, в цих зустрічах, де кожна мов остання. Я чекала його годинами в будь-яку пору року на нашому улюбленому місці, і мені було як солодко від зустрічі з ним, так само я солодко плакала в подушку, що його не було. А потім Ігор запропонував одружитися. Насте, я більше не можу так. Я все розповів дружині, і вона більше не хоче мене бачити. Я все залишаю дітям і їй, а з тобою ми будемо жити разом. І назавжди. Я страшенно зраділа і сказала йому так. Він на наступний день перевіз до мене свої речі, і не було щасливішої за мене жінки. Якби була моя воля, ми б не виходили з квартири, але ж йому треба було на роботу. Через тиждень він раптом образився, що немає жодної чистої сорочки. Якщо тобі треба сорочки, то міг би і сказати, чи сам випрати. Я не маю здогадуватися, що там тобі треба, коли ти не говориш. Я не маю про це говорити, не вгавав він. Це має бути за замовчуванням. Ти маєш слідкувати за тим, як я виглядаю.
Потім йому перестало подобатися, що я приношу з ресторану їжу, яку не доїли клієнти. Я керівник компанії, не маю їсти недоїдки. Це не недоїдки, любий, казала я йому, до цієї їжі навіть не торкалися. Я хочу нормальну їжу, яка мені просто необхідна з моїм шлунком, червонів він. Йому не подобалося, що я розкидаю свої речі, що в хаті пилюка, що часто надимлено. Не розумію, чому, коли до цього він приходив і ні на що не звертав уваги, а тепер йому все треба вичистити і поскладати. Я тоді сказала, що хай дає на послуги клінінгової компанії. Моя дружина робила це без чиєїсь допомоги, сказав він. А ти це цінував, любий? Відповіла я йому. Тому або давай гроші, або не говори мені більше про ці дурниці. Я не впізнавала чоловіка, який жив зі мною. Де дівся той інтригуючий погляд та пристрасть і надрив в почуттях, коли я закидаю в пральну машинку його білизну і шкарпетки. І я вирішила, що поки ще жевріє в моїй душі образ того супермена, то хай я буду думати про нього так, ніж про те, який він зануда. Я ж через тебе дружину покинув, не розумів Ігор. Ти що твориш? Ти ще маєш шанс її перепросити, і все. І у тебе, і у мене буде добре. Прощавай. Підпишись, підтримай українськомовний контент.